Пішли вже свіжі мухомори. В цьому відео розкажу, як правильно збирати, сушити і витримувати мухомор після сушки, щоб потім його безпечно приймати. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, буде цікаво. Спочатку для збору мухомора вам потрібно вибрати суху погоду, щоб не було дощу зранку, щоб гриб був сухий. Але все одно є, попадаються от, дуже вологі, під шляпкою, такий мокрий, старий вже. Отаке краще не брати, тому що з нього ви все одно нічого не зможете толкове зробити, висушити. Воно потім все почорніє. От. Цей вже пліснявий. От такі краще не збирати. Ну, хіба у вас їх дуже мало. От. Оце вже нормальний, цей сухий, цей можна взяти. Цей вже ні. А ну таких мухоморів ви виділи чи не виділи? Крас. Красивий. Такі можна брати. Під шляпку сухо. Він вроді не червивий. І збирайте в тверду тару якісь кошики чи навіть відра, такі як у мене. Ну не в пакеті, тому що вони потруться. Ну потім все одно їх можна висушити. Буде продукт, але він вже не буде якісний. І отак собі ходжу поміж смерічки, дивлюся, зараз вони переважно мухомори ростуть на полі. Недавно лише почалася нова хвиля. Далі вони поступово перейдуть у ліс і буде рости більше у лісі, ніж на полі. Ну це тут у нас в Карпатах. Як там у вас в кліматі собі треба вже дивитися, які там у вас ліси, де вони переважно ростуть. Королівські. От таких, певно, в себе ви не знайдете, тому що вони переважно ростуть тільки в горах. Королівський мухомор, він сильніший за червоний. Пам-пам-пам. І глек не розмісив. Може зараз малабар розмісить. Дивись, які красиві. А ось ще червоний один.
Що я назбирав? Менше половини відра. А, і ще одно. Складайте їх шляпками до шляпок. Щоб на ламелях, ну ламелі це ось це біле, не відбивався колір шляпки. Хоча воно все одно буде деколи, декотрі шляпки темніші, бо ж сушка ще далеко, треба з'їхати, звести ці гриби. Теж не все так просто. І щоб вони висохли ідеально біленькі, потрібно, щоб стабільна температура трималася і вона не пригала. Бо якщо ви на ніч виключаєте, наприклад, сушку електричну, потім на день знову включаєте, гриб знову набирає в себе вологість і стає вже не, не такий. Ще одна сімейка червоних під смирічками. Оце преміум сорт. Називається шляпка не розкрита. Вона міцна, тверда, не так легко ламається, як розкрита шляпка. І довше в собі зберігає, дивіться, яка гарна, зберігає речовини. Через рік буде помітна різниця, що така шляпка, а що розкрита по ефекту. Оце ідеальні гриби. Вони не труться, їх легко носити, збирати. Довго, довше сохнуть, правда, але це не проблема. Зато вони мені набагато файніші. Ось такі шарики. І такі мухомори бувають довжелезні. Загалом процес досить кайфовий. Ти собі ходиш, збираєш не тільки мухомори, я ще збираю лисички. Білі, якщо попадуться, але білих ще не бачу. Та й лисичок ніби мало. Мухомори є, і це радує. А оце це ще дуже маленький мухомор. По ньому ще не зрозуміло, чи він червоний. Ну, напевно, червоний. Може і королівський. Такі краще не збирайте. Дайте, щоб вони розкрились. Хоча б щоб отакі були. Отакі вже можна брати. Це прям ідеальні. Свіженькі повилізали. Найбільше, до речі, купують шляпок саме преміум сорту. Не знаю, чому так. Напевно, людям теж вони краще подобаються. Ось оце називається вуаль. Коли вона у нього рветься, гриба, він починає скидати спори. Мухомора спори білі. Одного разу тато мій збирав мухомори у відро і шляпку поставив отак ламелями до дна відра. Потім я то чистив їх, і там усе було в спорах білих така, відбиток такий. Мій перший за сьогодні білий грибочок.
Здоровий, файний. І там ще один маленький мухомор. Мухомори мухоморами, но, но від білих, коли знаходиш, воно якесь інше задоволення ніби. Ти розумієш, ти його можеш зараз пожарити, з'їсти, і він якийсь на вигляд більш знайомий чи що. Може через те, що я мухомори, по суті, недавно збираю, років два, навіть більше, три. А ці з малого дитинства. Може і так, через це. Маха... Малабар діхчить. Що ти хочеш, гриба мого вкрасти? Кліща ще знайшов на тобі. Напишіть в коментарях, що ви даєте своїм собакам від кліщів. Я даю бравекто на три місяці, там ніби заявляє, що його ніяка скотина не зловить. <laughs> Якщо зловить, то само відпалить. Та й дивлюся по ньому після лісу взагалі ніяких кліщів нема, щоб присосувалися. Такі барбаси. Любить гуляти. Пов я на ось таке. Не впевнений, чи це саме той гриб, про який я думаю, але зараз понюхаю, по запаху я його визначу. Є такий грибочок, у нас за нього кажуть пістряк. Наукова назва його катателазма царська. Це рідкісний гриб, він занесений в Червону книгу. Ніби так пише. І характерний він відрізняється тим, що у нього дуже сильний запах. Так, це він. Шкода, що ви його не зможете понюхати. Це досить прикольні гриби. Я перший раз за цей рік їх знаходжу тепер. Ось такі пістряки величезні. Та й що, мені треба йти вже до сумки. У мене вже відро повне. Ці гриби, до речі, вважаються делікатесними. Через те, що вони така у них тверда текстура і запах незвичайний. Вже наверху. Сумка моя десь там. Йдемо туди, покажу вам трохи краєвиду. Плот я вам покажу. Це скрізь, де пасе худоба. У людей воно отак навколо огороджено. Уявіть собі, скільки треба часу, щоб це все заготовити. Ці слупи, ці латки, це все закопати, прибити. Така сіра праця, неблагодарна трохи. Там два-три роки і потім знову йде поправляй, бо десь сніг поламав. На сьогодні, я думаю, що доста. Більше половини відра мухоморів назбирав. Десь далі йти вже немає сенсу, та й часу немає. Появились мухомори, але і не так аж їх багато ще. Лиш десь по одному, там, там. Трохи перепочиваємо та їдемо додому і далі наступний етап – чистка грибів і сушка.
Ми вже в хаті. Тепер етап чистки шляпок від сміття, хвойних гілочок. Берете щітку і змітаєте. Мочити мухомори не бажано, тому що всі корисні речовини, вони отут, наверху шляпки і в шкірці. Якщо ви їх намочите, вони потім будуть слабші. І отак кожну змітаєш і далі на сушку. І так, гриби почистив. Ось тут у мене дві секції. Це пістрик, лисичка. І далі все йдуть мухоморчики. Покажу вам, як я їх почистив. Ну, десь, в принципі, ще може залишатися, але потім я після того, як вони відлежуються, ще раз їх підсушую і потім ще додатково обмітаю, щоб вони були чистими. Ось так. Далі в сушку. Така у мене сушка Profit M. Без лишньої електроніки. Все по-простому і якісно. сорок п'ять градусів виставляю. Шляпки, котрі тонші, вони будуть сушитись два дні. Котрі товстіші, не розкриті, три дні. Мухомори цілу ніч сохли. Деякі, котрі тоненькі, вони вже майже висохли, ось так виглядається. Зараз їх посортую, є ще сирі, що ще не досохли, ось така товста. Ну це на другий сорт буде. Не розкриті. Теж вже майже висохли. До якої степені сушити гриб? Коли він ще посередині м'який, еластичний, значить йому ще, ще треба сушитись. Цей теж. Середина, вона ще не просушена. Ось оцей вже можна забирати. Він ще трошки еластичний, але вже майже повністю сухий. Ну ще хай годинку посушиться. Найкраще висихають ось такі нерозкриті. Ось така, дивіться. Котрі вже були закручені сирі, то вони все одно закрутяться під час сушки. Це буде на другий сорт. І, ну, на електричній сушці їх легко сушити, тому що ви виставили температуру, поставили, потім прийшли, переставили полички і так собі сушите. Ну, цим ще треба день мінімум сушитись. Далі я їх складаю ось такі пакети. Такі пакети я використовую. Тут уже мухомор, котрий висохнув повністю. Це готовий, готова шляпка. Складаю їх в пакет, як королівський, так червоний, одразу сортую. Залишаю в темному прохолодному місці з доступом кисню на два місяці.
І все. Якщо розібратись, тут немає нічого сложного, просто має бути технологія. Якщо це відео було для вас корисним, то підпишіться, поставте лайк. Тут ще буде багато цікавого контенту.